Добрий вечір, футбольна Україна. Вітаємо усіх шанувальників футболу, особливо сьогодні жіночого футболу. Повертаємося ми до подій розіграшу Кубку України. Сьогодні відбудеться історична подія, історичне жеребкування. Чому історичне? Тому що вперше в історії ми проводимо його за меж України. Відбувається воно в місті Тернава, Словаччина. Ну, хто справжній фанат жіночого футболу, знає, що зараз відбувається навчально-тренувальний збір національної жіночої збірної команди України саме в Тернаві, в Словаччині. Готуються наші дівчата до поєдинків зі збірною, знов-таки, Словаччини та Румунії, які відбудуться двадцять п'ятого в місті Сенець та двадцять восьмого числа вже в Бухаресті. Сьогодні у нас така цікава подія. Разом з нами всі залучені делегація національної збірної. Хочемо всіх привітати оплесками. Давайте всіх нас підтримуємо. Також вітаємо усіх вболівальників, які спостерігають за нами в Ютубі, а також в Інстаграмі. Сьогодні з нами будуть працювати наші гості, зі мною допомагати. Тому давайте швиденько на, натискайте коментарі. Важливо, ви одразу вгадаєте, хто ж буде сьогодні з нами вибирати пари, пари одної четвертої фіналу. Всі ви знаєте, що цей розіграш Кубка у нас розпочався по новій схемі, який відбувався чотири попередніх етапи. Залучені були аж двадцять три колективи. Розпочали ми з першої ліги, пройшли вони три етапи попередні, які вийшли одразу до четвертого етапу, де вже до них приєдналися команди вищої ліги. І отже, за підсумками чотирьох етапів у нас до однієї четвертої фіналу вийшли команди Полісся, місто Житомир, Шахтар, місто Донецьк, Пантери, місто Умань, Кривбас, Кривий Ріг. І доєднуються до них кращі чотири команди, які за підсумками минулого сезону здобули перші чотири місця у турнірній таблиці вищої ліги, а саме Полтавська Ворскла, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять місто Харків, Колос Ковалівка та Сістерс місто Одеса. Отже, доволі е, стандартна у нас процедура жеребкування. В одному кошику у нас є команди, в другому порядкові номери, які в підсумку у нас вже співпадуть пари, перша з другою, третя з четвертою, п'ята з шостою та сьома з восьмої. В цьому розіграші у нас вже всі присутні учасники з вищої ліги, тобто хто команда займатиме непарні числа, тобто вона відповідно буде Приймати команду у себе на полі. Ну що ж, давайте бурхливими оплесками вже підводимо наших гостей до ефіру. Бурхливими оплесками привітаємо першу гостю нашого сьогоднішнього ефіру. Це гравчиня національної жіночої збірної команди України та турецького Фонгету Любов Шматко. Добрий день. Ну і не менш бурхливими оплесками ще одного нашого гостя, гостю з французького клубу «Нант» і гравчиню національної збірної Катерину Бокоч. Ну, вже трошечки дівчата знають, тому що ми провели певний е, такий тренувальний екскурс е, по проведенню жеребкування. Дівчата, для вас зрозуміло, що Кубок України – це е, не нове. Е, Люба, розпові... розкажіть глядачам, все-таки у вас великий досвід як і в чемпіонаті України, так і в чемпіонаті Туреччини, але все-таки чемпіонат – це одне. Що таке кубок для вас?
Ну, Кубок — це дуже цікавий турнір. Е, По-перше, він грається з одного матчу, е, і там збираються дуже хороші команди. Ну, це додатковий е, трофей в твою копілку.
Да, дуже дякуємо. Катерина, ну, по-перше, ми вас вітаємо з дебютом у складі команди «Нант».
Дякую.
Можливо, вболівальники не знають, але буквально перед збірною командою, перед викликом в збірну команду України ви зіграли перший свій офіційний матч у складі команди «Нант», і це був саме кубковий поєдинок. Які емоції от у вас вирували під час? Адже завершився, можливо, хто не знає, він з рахунком два два, а потім після матчевих пенальті саме ваша команда взяла верх. От розкажіть свої емоції ці.
Так, емоції дуже позитивні. Я була дуже рада зіграти свій перший офіційний матч за Нант, тому що е, я працювала для цього щодня і я дуже вдячна клубу і тренерам за довіру. В цілому кубкові матчі – це також дуже крутий досвід і, е, незважаючи на те, що матч був доволі складний і ми завершили в нічию, але ми здобули перемогу, йдемо далі, тому це найголовніше.
Ну, це дуже круто, що наші дівчата представляють е, Україну на міжнародній арені в інших е, чемпіонатах. Але саме зараз е, ви станете такими е, е, нашими вершителями долі саме для команд е, чемпіонату України і визначите пари, кубкові пари однієї четвертої фіналу. Давайте не будемо затягувати. Люба, будь ласка, знов-таки тут у нас команди, тут порядкові номери, і ми вже будемо об'єднувати пари. Будь ласка, розпочинаємо.
Першою командою, яка сьогодні у нас визначить своє місце, стане «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків».
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Одразу пожвавлення в залі, адже є у нас представниці «Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять», «Сістерс», «Колос» та «Ворскла». Ну, а «Металіст» у нас під порядковим номером чотири. «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Отже, «Металіст» у нас поїде в гості, зараз визначимо до кого. Можна хоч таку трішечки інтригу, так подовше, можливо, відкривати шарики. Наступним, наступним нашим суперником «Пантери Умань».
Пантери Умань.
Зараз подивимося. Легка рука Катерини.
Воротар, воротарська.
Воротарська рука.
Порядковий номер шість.
Порядковий номер шість. «Пантери Умань» у нас також вирушать в гості до когось. Поки ще у нас пара жодна не співпала. Інтрига, інтрига, Люба, так.
Ворскла Полтава.
А от і Ворскла Полтава. Чинний володар трофею. Щось у Катерини трошечки руки задрожали. Під номером два Полтавська Ворскла. Є такі певні овації в залі, можливо, все-таки видохнули. Також Ворскла Полтава у нас буде гостем. Ну і далі чекаємо все-таки. Чекаємо на порядковий номер уже Житомирського Полісся.
Полісся Житомир.
Ще жодна пара у нас не співпала, така цікава доволі, інтригуюче у нас жеребкування.
Сім.
І номер сім. І знов таки не співпала, але ми вже знаємо першого господаря, тобто це буде Житомирське Полісся. Продовжуємо. До останнього у нас буде інтрижка, тому дякуємо, дівчата, бачите, у вас все-таки легка рука.
Кривбас Кривий Ріг.
А от і зараз справа дійшла і до Кривбасу. Подивимося, з ким зіграє Криворізький Кривбас в одній четвертій фіналу, а зіграє він якраз вдома з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, порядковий номер три. Одразу хочу зазначити наперед, що базові дні однієї четвертої фіналу – це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте листопада, тобто у цьому році ми вже маємо дізнатися пари або імена півфіналістів. Продовжуємо наше жеребкування. Ще три команди нам треба визначити.
І чергова команда у нас
Сістер Одеса.
Сістерс Одеса. І для команди з Одещини буде порядковий номер. З ким же ж все-таки команда зіграє? А зіграє вона з полтавською Ворсклою, і прийматиме вона саме полтавчанок, полтавок вдома. Сістерс Ворскла. Ну, продовжуємо. Залишилось у нас дізнатися суперників для Уманських Пантер та Житомирського Полісся.
Колос Ковалівка.
І от саме Колос Ковалівка, є представники Колосу у нас сьогодні в залі. Зараз подивимося, з ким команда зіграє, чи прийматиме вона Пантери, чи поїде в гості до Полісся. І Катерина Боклач сама все сказала, вона <laughs> Колос буде приймати Уманські Пантери.
Прийматиме Пантери.
Ну і що ж, давайте все, все по протоколу вирішимо все-таки наші всі пари, покажемо всі пари.
Ну так. Шахтар Донецьк.
Донецький Шахтар номер вісім, а отже Донецький Шахтар вирушить в гості до Житомирського Полісся.
Номер вісім.
Отак у нас завершилось сьогоднішнє жеребкування, дуже інтригуюче. До останнього ми визначали пари, хто ж все-таки зіграє у чвертьфіналі національного кубку. І давайте ще раз пригадаємо. Значить, Сістерс у нас зіграє вдома з командою Ворскла Полтава, Кривбас прийматиме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Колос зіграє з Пантерами, ну а Шахтар вирушить в Житомир на виїзний поєдинок з Поліссям. Дуже дякуємо, що були сьогодні з нами. Дуже дякуємо всім а, футболісткам збірної національної України. Дуже дякую всім вболівальникам, які були з нами на Ютубі та в Інстаграмі. Ставте подобайки, підписуйтесь. І нехай буде більше жіночого футболу. Вболівайте за нас, вболівайте за збірну України. Знов таки нагадую, двадцять п'ятого числа ми граємо зі збірною Словаччини. Чекайте на анонси прямих трансляцій, а двадцять восьмого зі збірною Румунії. Вболівайте, жіночий футбол, ми найкращі.